Нарешті створюємо профіль. Натискаєте на цю кнопку, і тут вам потрібно ввести усі обов'язкові поля, які є на цій сторінці. Їх небагато, але це база, на чому буде ґрунтуватися і відкриватися усі інші опції для додавання та розростання вашої сторінки. Зараз вони не активні, тому що потрібно лише заповнити цю сторінку першою. Вводите своє ім'я, прізвище, вибираєте вашу основну спеціалізацію. Це може бути щось одне з, зі списку. Це основна спеціалізація. На вкладці «Навички» вам буде запропоновано обрати ще спеціалізації, але основна має бути єдина. Далі ви загружаєте аватар, обкладинку, це не обов'язково. Обов'язково декілька слів про себе. Це як маленька презентація про вас, але не більше трьохсот символів. Також ви маєте можливість додати сайт, Instagram, YouTube, Telegram, який завгодно, або вашу групу, або ваш бот, або ваш персональний контакт в Телеграмі та TikTok. Також ем, біля кожного поля у нас є підказка. Ви можете на неї натиснути, і вам буде м, продемонстровано, де це поле буде відображатись на вашій сторінці. Отак ми зробили. Ось обкладинка. Я буду заповняти профіль та демонструвати вам, як він виглядає у реальному сайті. Щоб не гаяти ваш час, я заповнив поля своїми даними. Звісно, я не астролог, але наш портал на тему езотерики, тому я вибрав перший пункт. Сформував пару слів, тут цитату, сайт, Інстаграм, це мій Інстаграм, Піфія веб-сайт, це буде YouTube аккаунт Піфії, і це відео буде також там розміщене, і мій Телеграм. Також я загрузив дві фотографії, одна моя аватарка профіля, інша обкладинка. І зараз я зберігаю ці дані. Я ще не натиснув «Зберегти». Ось.
Пішов процес, він усе формує, усе загружає. Ось всі дані збережені. Я вибрав свою фотографію, не дуже схожа на мене, але це я, та обкладинку природи. Також одразу вам створюється посилання на вашу сторінку, і його ви можете використовувати також у усюди, де побажаєте. Можете поставити у соцмережі, як багато людей ставлять посилання в Інстаграмі, в Тіктоці, усюди, де ви бажаєте поділитись цим посиланням, будь ласка, використовуйте його. Ми робимо цей портал для того, щоб у кожного езотерика було одне місце, де він може збирати інформацію про себе, про свою діяльність, збирати коментарі, збирати відгуки, щоб все було в одному місці, щоб вам не доводилось при спілкуванні з вашими потенційними клієнтами відправляти їм скріни, відгуки. Ви, вам достатньо буде скинути це посилання і, і попросити клієнта ознайомитись з вашим портфоліо та благополучно оплатити ваші послуги. Цей віджит буде постійно присутній на сторінці редагування профілю, тож ви в будь-який момент можете скопіювати посилання та відправити комусь завгодно або зробити пост в соціальних мережах, використовуючи посилання на вашу сторінку. Та давайте подивимося, що у нас вийшло. Копіюємо, відкриваємо у новій сторінці. Ось так виглядає базова сторінка, коли ви заповнили лише базову інформацію. Також кнопка «З'явитись з експертом» з'являється тільки тоді, коли ви підключили Telegram, як я показував у попередньому відео, тому що без прив'язки до Telegram ми не знаємо, куди відправляти усі заявки. Тому це важливо зв'язати Telegram-бот з вашим аккаунтом, тому що якщо ви не прив'яжете Telegram, користувачі сайту та люди, які можуть бути вашими потенційними клієнтами, не зможуть з вами зв'язатися через сайт. Якщо ви вкажете соціальні мережі, їм потрібно буде туди перейти та там вам написати, але це додаткові кліки, додаткові дії, які користувачі не дуже раді робити. Безумовно, користувачу буде легше натиснути один раз на кнопку, заповнити три поля та відправити вам запит. Давайте це і зробимо. Якийсь номер або Telegram, тут що завгодно. І якийсь текст, неважливо який. Я не робот. Гідрант. Ось ваш запит успішно надіслано. І ось у Телеграмі, у боті Піфія нотифікації вам прийде ось така заявка. Ім'я, контакт, запит, з якої сторінки, тому що ми хочемо робити школу, учбовий заклад, буде сторінка учбового закладу. Ще буде достатньо цікавого функціоналу, який ми розробляємо, та щоб ви е, розуміли, від з якої сторінки прийшов запит, ми додали ці два е, аналітичні поля. Тому так буде виглядати ваша заявка. То ми розглянули, як створити базовий профіль, і у наступних відео ми пройдемося по усім цим налаштуванням.